Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. І так, три кроки до мрії. Сьогодні така тема для обговорення. Я підготувала дві колоди, підготувала свій магічний ключик, він заговорений на вирішення ваших питань. Тому навіть не сумнівайтеся в тому, що це працює. Бо перевірено особисто і часом, і мною, що дійсно цей ключик допомагає розв'язувати всі питання. Важливо мріяти, важливо ставити собі цілі, попри все, не здаватися. І як би що б там не відбувалося, треба все ж таки триматися своїх цілей, бо це допомагає жити. Людина дуже часто здається через те, що немає мрії. От просто живу, як живу. Що буде завтра, не знаю. І коли якісь життєві обставини складаються не зовсім хороші, тому це крок такий, знаєте, до депресії. Так, дивимося. Вашу мрію, три кроки. Що треба зробити? Цей розклад, дорогі глядачі, буде актуальний для тих, хто дійсно вже зрозумів, що має ціль, таку, знаєте, велику ціль, давню, можливо, навіть мрію. І ви точно от знаєте, що якщо це відбудеться, то це змінить ваше життя. Якщо у вас така ситуація програється, запрошую на розклад. Тут ви дізнаєтеся все, що треба. І так, три кроки до мрії. Перший крок, другий крок і третій крок. Ну і, звичайно, 78 магічних дверей. Без цієї колоди ніяк. Ці ключики точно допоможуть розв'язати питання. Так, три кроки. Зараз вам все детально розкажу, що за чим буде відбуватися, щоб збулась ваша мрія, а коли вона збудеться, то ви точно знаєте, що ваше життя зміниться назавжди. Так, ще візьму додаткові карти для себе, щоб повніше прочитати розклад. Маг-чарівник просто чудово, тому що немає насправді для вас перешкод. Тільки треба дуже багато працювати. Це перший крок. Ви на правильному шляху, і все складається так, що і спілкування вам буде допомагати, тобто оточення правильне, і ресурс правильний, і робота дає вам можливість здійснювати вашу мрію. І ви зростаєте тут, можливо, навіть програється якраз ситуація, коли ви вже себе знайшли, коли ви займаєтесь улюбленою справою, коли ви відточуєте майстерність і розумієте, що за допомогою цієї професії, сфери, дійсно ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Це важлива інформація. Так, і що ж показують магічні ключики?
Просто чудово. Карта перемоги, карта зростання фінансового. Це перший крок. Дійсно, треба в роботі, в кар'єрі робити прориви. Знаєте, коли будете робити більше, ніж інші, будете більше отримувати, у вас там все добре, тобто вас там не обманюють, можливо, ви і працюєте на себе, тому чим більше працюєте, тим більше маєте, і навіть хтось вами захоплюється, хтось за вами слідкує. Хочу ще дати вам малесеньку підказку, можете брати в команду людей. Якщо працюєте, от у вас особиста справа, або працюєте на себе, то заручайтеся підтримкою, це буде вам допомагати. Ще бачу п'ятірку мечів, коли є якийсь момент, і вам здається, от все ніби добре, в роботі все добре, в кар'єрі ви зростаєте, дійсно виділяєтесь, але є для вас оце, можливо, ця ваша мрія, ще закриті двері, і ви в такому розпачі ось тут на порозі. Запам'ятайте, ви зараз робите дуже багато, і все, що вам треба, це просто працювати, докладати зусиль. І я не даремно сьогодні розглядаю це питання, тому що воно актуальне, не здавайтеся, і ви досягнете бажаного. Тоді ваше життя точно зміниться. А ще хочу вам сказати, що ця мрія, ці плани, які ви собі побудували, вони важливі не лише для вас, а й для оточуючих. Тому тут 100% не треба зупинятися, поки що ці двері закриті, але якщо працюєте, докладаєте максимум зусиль, то буде змінюватися ця ситуація. Так, другий крок, Єрофант. Дивіться, ключики. Можливо, хтось мріє про майно, житло, нерухомість. Будете звертатися за порадою, буде вам хтось допомагати, може це кредит, іпотека, може просто хтось вас готовий фінансово підтримати, і ваше питання вирішиться. Але тут треба діяти, знову ж таки, питатися, знаєте, от ходити, стукати в двері і запитувати, хто, що, як, тому що, бачите, тут якась іде порада і через пораду йдуть ключики. Точно прозрівати, бо є четвірка мечів, якраз в цій колоді, це колода 78 дверей, дівчатка, і якраз ось тут такий, знаєте, незрячий чоловік, тобто не хочу чогось помічати. Я можу пройти крізь ті двері, які важливі для мене, тому що я не бачу, тому що в мене закриті очі. Ось така підказка, тому маєте дуже дійсно багато спілкуватися, питати пораду і 100% дивитися, бути такими пильними і уважними. Покладайтеся, звичайно, на себе в житті, це дуже добре, але якщо ви хочете, щоб збулась ваша мрія, то беріть людей в команду. Дивіться, далі йде колесо фортуни, коли за столом збирається четверо людей. Можливо, це більше, можливо, менше у вашій ситуації. Але справа в тому, що кожна з цих людей дає якийсь результат, дає вам підтримку. І такими спільними зусиллями, якби і для вас працює фортуна. Хтось щось підказав, хтось вам показав, хтось вас підтримав фінансово, і тоді у вас дійсно відбувається щастя і здійснення вашої мрії. А ще є аркан помірності. Ця карта показує, що треба тримати все на балансі. От колись ви ж хотіли, вірили, і зараз не варто здаватися. Знаю, що це може викликати у вас втому, і оцей розпач якраз дає такий негативний момент, коли ви просто проходите крізь ті двері, які треба відкрити. Тому тримайте це на балансі і не розслабляйтеся, ви дуже близько до своєї цілі. Ну і третій крок, мабуть, він найважливіший в цьому розкладі. Подивимось, що ж покажуть нам вищі сили. Сімка кубків. Знаєте, коли випадає ця карта, я завжди кажу, що у вас все нестабільно. І ці хмари треба розвіяти, розсіяти, подивитися, що ж відбувається в оточенні, чи всі вам потрібні, бо ви зараз наближаєтеся до своєї мрії. І знаєте, що в третьому кроці? Вам просто не треба слухати інших. Ви тут керуєтеся порадами, вас хтось направляє, вам хтось дає якби якусь цінну інформацію. Так, це важливо. Але приймати рішення маєте ви. Тому що дивіться, з чого ми починали. Номер один – маг-чарівник, людина, яка виділяється, людина, яка знає, чого хоче, людина, яка знайшла себе. Тому, якщо вас зупиняють ваше оточення, ой, це не роби, цього не бери, це не купуй, пам'ятайте, що це третій крок, і ви дуже близько уже до своєї цілі. І слухайте лише себе, все тоді буде добре. І що ж показують магічні ключики? Аркан Дурень, оновлення. Так як продовжуєте, так як зараз ви йдете, продовжувати ви не зможете, тому що попереду, точніше під ногами цього юного чарівного хлопця іде прірва. 100% треба цим ключиком повернути ситуацію, треба піти вліво чи вправо, зупинитись, подумати, подивитись під ноги, уникнути якоїсь небезпеки, тому 100% ці зміни вам потрібні. Далі хочу вам сказати, що якщо ви будете продовжувати довіряти людям, які кажуть, що колись змінять ваше життя і вас підтримають, то цих людей точно треба залишити позаду. Ви дивіться на тих, хто починає вас мотивувати і говорити вам: бери, роби, дивись, спробуй. Послухайте, це дуже важливо, тому що тут якраз така інформація дається. Це третій крок, це вже дуже ви близько до своєї цілі. І тоді не буде страху, бо я ж кажу, хтось вас зупиняє, у вас все добре, у вас прекрасна енергія, ви перемагаєте в ситуаціях, ви йдете до своєї цілі, знаходяться правильні люди, які вам допоможуть, підкажуть. Можливо, тут навіть, я ж кажу, якась іпотека, кредит на те, що ви хочете. 100% вам це вдається, але є ще хтось, хто вас зупиняє і постійно ці страхи. Ой, а це ж, а що, а для чого, а навіщо? Це третій крок, пам'ятайте.
Якщо ви відкинете цей страх, ви досягнете того, чого хочете. А мрія, вона важлива, бо коли збувається ваша мрія, тоді йде вам наповнення. Ви розумієте, ви цього хотіли. Далі ви розумієте, що за допомогою цього змінюється ваше життя, ваш настрій, ваша енергія і взагалі ваш весь ресурс, розумієте? Я знаю, що ви проходили вже такі етапи, навіть щось маленьке хотіли, придбали і що раділи, як дитина. Тому 100% треба завжди ставити собі цілі і до них йти, попри все. Я сьогодні таку інформацію відчуваю, так вам все передала. Бажаю робити ці три кроки, перший, другий і третій, і досягати бажаного. Всього вам хорошого, хай збуваються ваші мрії, хай вас завжди береже Творець. І до нових зустрічей!